Різдвяна історія малого театру маріонеток «Що сталося з оленятком», яка до війни збирала аншлаги у будинку актора, нині продовжує захоплювати дітей і дарувати їм радість спілкування з казкою. Цього разу акторка театру Таїсія Акжитова грала для дітей працівників Каразінського університету на імпровізованій сцені в Єрмілов-центрі, одному з небагатьох безпечних нині місць Харкова. Паралельно на інших локаціях цього дня відбувалося не менш казкове спілкування з класичною музикою від студентського симфонічного оркестру Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського під керівництвом диригентів Анастасії Шнирьової та Юрія Дяченка. Вранці 11 грудня до Харкова на головний залізничний вокзал міста прибув Вифлеємський вогонь миру. Уже третій рік поспіль його доставляють залізничники по вокзалам країни, долучившись до різдвяної естафети скаутів, які запалюють святий вогонь у Вифлеємі, щоб потім розвести його по інших країнах. У Харкові у будинку художніх майстерень, що на вулиці 23 серпня, відкрилася виставка «Гедзевич і Гризайль», 17-та з початку широкомасштабної війни і перша присвячена особливому різновиду живопису з обмеженням кольорів, де важливу роль відіграють відтінки тони. Роботи дещо нагадують чорно-білі світлини або рисунок олівцем, але це полотно і олія. Автор картин – відомий харківський художник Станіслав Гедзевич. Так звучить музика, яка лікує. Фрагмент новорічної музикотерапії в одній з дитячих лікарень Харкова у межах благодійного концерту «Зимова казка». Його влаштували студенти Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського разом зі своєю наставницею професоркою Юлією Ніколаєвською. Серед учасників імпровізованого оркестру 75-річний музикант і волонтер Найджел Осборн, відомий британський композитор, чию музику грають оркестри Лондона, Лос-Анджелеса, Шотландська опера. Він відомий тим, що приїздить на прифронтові території, аби грати для дітей. У Харкові у Центрі культури і мистецтв команда відеопроєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», започаткованого Харківським прес-клубом у травні 23-го року, презентувала нові фільми із циклу «Сліди». 4 короткометражки – це чергові відеофакти культурного і духовного геноциду на Слобожанщині.